Всім привіт, друзі! Знову до нас залітає такий от чудовий скутерок FADA LIDO. 500 Вт двигун, кислотний акумулятор, що в парі з цим двигуном дає можливість йому проїжджати 40 км. В наявності корзинка в комплекті, ледовська оптика, місце для дитинки. Педалі також є в наявності. Це означає те, що реєстрація документів на нього не потрібна, тому що це велосипед, а не скутер. І тут 500 Вт двигун. До 3000 можна свобідно їздити. Передні тормоза в нас барабанні, задні також, великі колеса розмірні. Амортизатор впереді, два амортизатора ззаді. Давайте покажу по органам керування, що у нас тут. Сигнал, передній тормоз, задній тормоз і парковочка. Давайте заведемо. Перший раз провернули, бачимо шкалу заряду акумулятора. Другий раз повернули, ночі їдете, LED засвітився. Тож, друзі, реально розбирають як гарячі пиріжки, будете дуже довольні цим скутером. Легенький, як самокат, їде прекрасно, великий запас хода і нема тут чому ламатися, самі бачите. Ціна сама найнижча в інтернеті. Замовляйте, відправочка по всій Україні, дзвоніть або приїжджайте самі, тестуйте і купуйте.